В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. У День перемоги в Європі світові лідери запевнили у підтримці України, яка через сімдесят вісім років після завершення Другої світової змушена знову боротися за незалежність і протистояти тепер уже російському вторгненню. У День перемоги в Європі ми вшановуємо українських захисників, які щодня безстрашно борються за мир та свободу у всій Європі. Таку заяву оприлюднило Міністерство оборони Литви. Справжньої перемоги не буде, поки земля України не буде вільна від сил агресора, додали вони. Держсекретар США Ентоні Блінкен написав у Твіттер: «Сьогодні ми відзначаємо День перемоги у Європі, коли справедливість і демократія перемогли диктатуру і гніт. сімдесят вісім років по тому ми досі стоїмо на стороні цінностей, які тріумфували у День перемоги в Європі. Ми будемо з Україною стільки, скільки буде потрібно», написав він. Більше про те, які заяви лунають у цей день і як відзначають його європейці, поговоримо із Богданом Цюпином, який на зв'язку із Лондона. Богдане, вітаю. Український президент сьогодні Володимир Зеленський провів історичні паралелі і порівняв путінську Росію із нацистською Німеччиною. І, говорячи про роль українських військових у перемозі над нацистами, тоді сказав, що так само українці завдадуть поразки і російським агресорам нині. Чи говорять про історичні паралелі інші європейські лідери сьогодні і як загалом відзначають цей день?
Якщо говорити про відзначення цього дня, то узагальнювати взагалі-то дуже, дуже важко, тому що, наприклад, у Франції е, сьогодні вихідний день, е, День перемоги, а, наприклад, у сусідній Бельгії ні. Е, тут, у Великій Британії, звідки я з вами розмовляю, сьогодні вихідний день, але не у зв'язку з е, Днем перемоги у Європі, а тому що відбулася коронація короля Чарльза третього, і сьогодні британцям влаштували державний вихідний з цієї нагоди. Якщо зупинитися на прикладі Великої Британії, то, я думаю, насамперед треба сказати, що британці дуже-дуже-дуже пишаються роллю своєї країни в антигітлерівській коаліції. І у Другій світовій війні загинули десятки тисяч британців. Тобто йдеться про серйозні пожертви, йдеться про сліди руйнувань і бомбардувань, які збереглися тут у Великій Британії. І, зокрема, британці дуже добре пам'ятають, як у Лондоні у метро ховалися від німецьких бомбардувань, так як українці ховаються у станціях метро у Києві, у Харкові і в інших містах України. Отже, паралелі, паралелі є, але загалом восьме травня день не обов'язково вихідний. Як правило, якщо урочистості якісь і влаштовують з нагоди Дня перемоги, то це може бути частіше в якісь круглі річниці. Наприклад, офіційно державний вихідний день перемоги з Заходами День перемоги у Європі у Великій Британії був дві тисячі двадцятого року, коли була сімдесят п'ята річниця. А на рівні Європейського Союзу, можливо, цікавішою чи датою, про яку більше говорять, є дев'яте травня, День Європи. І, зокрема, сьогодні у Брюсселі оголосили про те, що Україну завтра у День Європи відвідає президентка Єврокомісії, і заявили, що задоволені рішенням і українців святкувати його.
Tomorrow, the president will be in Kyiv, Ukraine.
Завтра президентка буде в Києві в Україні, де вона зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським і підтвердить непохитну підтримку країни з боку Є С. Як ви, звичайно, помітили, цей день відбудеться в День Європи. З огляду на це ми тепло вітаємо оголошення президента Зеленського про те, що відтепер дев'яте травня в Україні також відзначатиметься як День Європи.
The ninth of May will from now on also be celebrated.
Богдане, тим часом у кількох містах Європи напередодні пройшли мітинги представників російської діаспори із піснями, червоними прапорами і радянськими гаслами. Як сприймають це у Європі?
Я думаю, що більшість європейців про це не знають, окрім, ймовірно, українців чи тих, хто цікавиться, підписаний на певні канали у соцмедіа і так далі. Ймовірно, у Німеччині це у новинах, бо саме там відбулися ці демонстрації, хоча вони не такі вже й чисельні, але в умовах російської війни, звичайно ж, привабили увагу і, зокрема, зокрема, збентежили українського посла у Берліні, який е, мав що сказати з цього приводу.
Tag
На жаль, у цей день доводиться проводити паралелі між Другою світовою війною та варварською загарбницькою війною Росії проти України.
zwischen dem Zweiten Weltkrieg und dem barbarischen Angriffskrieg Russlands auf die Ukraine.
Українці зробили важливий внесок у визволення Європи від нацистського панування. Мій дідусь, ім'я якого я ношу, Олексій Макеєв,
Ukrainer haben wichtigen Beitrag zur Armee gemacht.
як нещодавно в Кельні чи Франкфурті, людей з радянськими прапорами, з портретами Сталіна і з закликами йти на Берлін і повторити те, що колись зробила радянська армія.
Und das finde ich absolut inakzeptabel. Wir werden die Ukraine ein stolzes, kämpferisches Volk und wir haben einen sehr
Я вважаю це зовсім неприйнятним. Українці – це гордий народ-борець, і ми зробили дуже важливий внесок у звільнення Європи від нацистів.
dazu Europa von Nazis zu befreien.
Зараз ми звільняємо Європу від іншої війни, тепер від російської загарбницької війни.
Jetzt befreien wir Europa von einem nächsten Krieg, jetzt von russischen.
Богдан, лишається буквально тридцять секунд. Завтра дев'яте травня. Чи занепокоєні європейські лідери ймовірністю подальшої ескалації саме у цей день?
Я би відповів на це заголовком, який чув сьогодні зранку в англомовних ЗМІ. Він лунав так. Росія активізувала бомбардування України, готуючись до святкувань Дня перемоги у Москві. Отже, очевидно, що є певна стурбованість з погляду на те, що відбувається в Україні.
Будемо стежити за розвитком подій. Дякую тобі дуже, Богдане. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.
Тим часом у Нью-Йорку цих вихідних відбулася акція протесту проти російської війни в Україні і перетворення дев'ятого травня на день кремлівської пропаганди. Активісти зібралися, щоб вимагати від Росії звільнення українських військовополонених, закликати посилити допомогу та нагадати міжнародній спільноті, що війна триває. Напередодні дев'ятого травня вони також висловили обурення з приводу тієї неприкритої пропаганди, на яку російська влада перетворила святкування, і що Кремль намагається приватизувати перемогу у Другій світовій війні. На акції протесту також виступали американці, які казали, що хоча вони не мають українського коріння, вони почуваються українцями, настільки глибоко і щиро співпереживають українському народу і сподіваються на перемогу у війні України.
We think as Ukrainians, and we accepted uh, the slogan, never again.
Ми, українці, приймаємо та просуваємо гасло «Більше ніколи». А от Росія приймає та просуває гасло «Ми можемо повторити».
But Russians, they accept the slogan, and that is the key difference between our mindsets.
І це основна відмінність наших менталітетів.
Second World War.
Друга світова війна була жахливою, і це, як і раніше, важливий день для всіх нас, бо Україна тоді була частиною Радянського Союзу, і наші прадіди воювали у тій війні. Однак у Росії цей день більше не присвячують пам'яті тих, хто загинув у тій війні. У Росії використовують цей день, щоб показати, що вони можуть зробити це знову, завдати удару. Ну ви самі розумієте, що я маю на увазі. Жахливо, що вони перетворили цей трагічний день просто на показуху.
Це пропаганда. Вони брешуть, що тільки Росія перемогла у війні і більше ніхто, і що тільки Росія постраждала від Другої світової війни, що абсолютно неправда. Так, головна ідея нашої акції – більше ніколи.
У Державному департаменті назвали сьогодні неприйнятними чергові повітряні атаки росіян на українські міста. Під час брифінгу у Держдепі заступник речника Ведант Пател також зауважив, що той факт, що Росія змушена покладатися тепер на групу «Вагнер», в лавах якої воюють колишні ув'язнені, є додатковим свідченням того, що ситуація на фронті в Україні розвивається не за тим сценарієм, який передбачав російський президент.
This uh, conflict has not gone to
Цей конфлікт пішов не за планом Путіна. Тепер Російській Федерації доводиться шукати додатковий персонал для цього конфлікту. Вони покладаються на групу Вагнера та її банду колишніх ув'язнених, аби зробити більшу частину цієї роботи.
do much of this work.
Замість того, аби вийти з України та припинити непотрібну втрату людей, Російська Федерація знову і знову обирає ескалацію.
Rather, for withdraw from Ukraine and stop the needless loss of life, uh, the Russian Federation has chosen time and time again to escalate.
На жаль, ми бачимо, як це сіє хаос по всій Україні, включно із Києвом.
Um, and this is, uh, unfortunately, uh, we are seeing that wreak havoc uh, across Ukraine, including uh, on Kyiv.
Тож Сполучені Штати і надалі вживатимуть заходів для підтримки наших українських партнерів. Як я вже сказав, наприкінці минулого тижня ми оголосили про додатковий пакет допомоги в рамках президентських повноважень і будемо продовжувати далі вживати заходів для притягнення Російської Федерації до відповідальності.
So the United States will continue to take steps to support Ukrainian partners. As I said, uh, that we announced uh, a drawdown uh, late last week, uh, and continue to take steps to bring the Russian Federation.
Наприкінці квітня у боях за Бахмут загинув американський доброволець Купер Ендрюс. Росіяни вбили його на так званій дорозі життя біля міста. Купер вважав за честь воювати в Україні і з фронту писав друзям, що хоча за паспортом не є українцем, хоче переплести свою долю із долею українського народу. На цю мить тіло добровольця не змогли евакуювати з поля бою. Втім, родина та друзі роблять усе, щоб гідним чином вшанувати пам'ять воїна. Ірина Шинкаренко поспілкувалася із другом дитинства полеглого захисника.
Harris, let's make a picture for a history.
Гаррісе, давай зробимо фото для історії.
<laughs> Only I make a video.
Я роблю відео, не фото.
I make video, not photo.
He sent me one video of him in a trench smoking cigarettes.
Він надіслав мені відео, де він палить в окопі, і розповів, що одразу після того, як зняли це відео, з'явився російський танк.
Um, and then he said that right after uh, that video had been taken, a Russian tank, um, and they and and they fired a what was automatic grenade launcher at
Це було у січні. Вони вистрілили по танку з автоматичного гранатомета, але інший підрозділ якось його перелаштував, і він стріляв лише одиночними. Вони зробили кілька пострілів, але танк не пошкодили, а лише видали себе.
messed it up, fired single shots.
І ось танк розвернувся і вистрілив у них.
Um, they were able to get some shots at the tank, but it didn't damage.
І в нього були проблеми, якби позаду не їхав український танк і не відлякав російський.
Alerted the tank presence, and the tank turned and fired on them. Um, would have been in trouble, except for the Ukrainian tank behind them scared the Russian tank.
Тож він був на передовій. Це було в січні. І кілька місяців він був у такому режимі.
Right.
двадцятишестирічний колишній морський піхотинець зі штату Огайо Купер Ендрюс на прізвисько Гарріс на війну в Україну приїхав у листопаді. Спочатку був в іноземному легіоні. Коли закінчився контракт, вирішив лишитися і приєднався до групи добровольців під назвою «Комітет спротиву».
When he was a kid, and, and when, when we were like thirteen years old,
Навіть коли він був дитиною, коли нам було приблизно тринадцять років, він розповідав мені про незаконні вибори Путіна в Росії.
about uh, illegal elections in Russia more than ten years ago, right?
І він говорив про те, як несправедливо те, що Путін робив у Росії.
And he was talking about doing in Russia, right?
Він дійсно мав антиавторитарні погляди.
So when he went over, he was an exposed anti-authoritarian uh, and tribe.
І тому, думаю, хотів бути поряд із людьми, які мали ті самі політичні ідеї.
And so I think he wanted to be um,
Купер із дитинства був небайдужою людиною. У школі належав до орлиних скаутів, найвищої ланки скаутського руху у США. У рідному Клівленді підтримував організацію боротьби з голодом. Після служби морпіхом рік працював пожежником. У телефонах друзів збережені повідомлення з фронту в Україні, в яких Купер пояснював своє рішення поїхати на війну.
Інтернаціоналісти стоять на передовій цього конфлікту разом із нашими співвітчизниками за кров'ю та зусиллями, якщо не за паспортом, і ми вирішили переплести нашу долю з долею народу цієї землі. Перемога у цій війні життєво важлива для свободи не лише українського народу, а й усього регіону та за його межами.
У наших руках світ, якого ми можемо досягти, та боротьба, яка вимагає великих жертв. Але альтернативи немає. Для нас усіх, хто стоїть у тіні путінської агресії, є лише перемога або смерть, любов та боротьба. Я маю честь бути частиною великої боротьби, і я сподіваюся, що наші зусилля дадуть початок вільній Україні.
Another person asked Cooper why he and instead of five paragraphs of ideology,
Ще одна людина запитала у Купера причину, чому він приїхав в Україну. І замість чотирьох-п'яти абзаців ідеології він відповів: «Любов, я думаю».
I feel like
З іншими добровольцями Купер долучився до оборони Бахмута. Друзі й рідні до останнього не знали, де саме він воює.
I think you have to be really, really dedicated.
Я думаю, треба бути дійсно відданими, щоб добровільно піти туди, щоб захищати ту дорогу життя, якою тікають цивільні та постачається спорядження.
Which is where
Родині повідомили, що він був убитий у бою. Сказали, що в нього потрапив міномет, і яким би гарним солдатом він не був, звичайно, на цьому все закінчується. Загинув разом із двома іншими іноземними борцями-антифашистами.
Тіло Купера Ендрюса не вдалося евакуювати, проте рідні не наполягають і вшановують його пам'ять, продовжуючи розпочаті ним справи.
Cooper's mom,
Мати Купера Віллоу сказала, що вона не хоче, щоб якась інша мати втратила свого сина, намагаючись повернути його тіло, тож краще не наражати нікого на небезпеку.
call it safe,
Тож вони організували збір коштів на його пам'ять. Не для того, щоб оплатити похорони, а на підтримку справ, які робив Купер у своєму житті.
anarchist places that are there to provide community.
Вони підтримують іноземних бійців в Україні, голодних дітей у Клівленді, як це робив Купер.
And yeah, so I think it's I think it's a really admirable way. Uh, what his mom said,
Його мама сказала, що ми просто продовжуємо справи, які Купер більше не може робити.
uh, we're not doing anything new, you know, we're just continuing that Cooper's not around here to do anymore.
В одній із переписок з друзями Купер надіслав їм своє фото з України і попросив запам'ятати його таким, із важким молотом у руці. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Наступна наша історія про десятикласницю із американського штату Нью-Джерсі Зоряну Шама, яка заснувала шкільний клуб, аби збирати кошти для допомоги українським медикам. Як можна назбирати тисячу доларів листівками, значками і тістечками, вона розповіла «Голосу Америки». Ірина Матвійчук розкаже її історію.
Зоряна Шама приїхала з України до США п'ять років тому. Розповідає, частина її родини досі живе в Україні. Дівчині було складно оговтатись від новин про повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Нас це, це дуже налякало в моменті. Ми не знали, що робити, бо якби хочеться допомогти. Зразу біжиш кудись, щось, ну, батьки, я бачила, пішли волонтерити. А я розуміла, що я теж хочу щось зробити.
Зоряна пробувала збирати кошти серед ровесників. Втім, каже, американські підлітки не виявляли особливого інтересу.
Спочатку а, ми думали, що можна просто зробити якось, розказати трохи про Україну і просто збирати гроші, якби, ну, для України, якби нічого не викладає ніяких товарів. В нашій школі е, наша ідея розказати про історію і просто назбирати гроші не дуже спрацює, тому що діти все ж таки е, ще не настільки люблять активізм і давати просто гроші, як дорослі. Вони ще не повністю розуміють, на що це йде.
Після довгих міркувань та обговорень з друзями Зоряна з подругою вирішили продавати сувеніри і тістечка для збору коштів.
Ми ще довго ночами е, робили браслети з бісеру, робили е, різні такі значки з флагами України. Марина та я, ми дуже любимо малювати, ми просто малювали якісь листівки гарні, ну просто будь-що, що можна було продавати, е, щоб якби люди зацікавлено підходили до нас до столика і бачили всі ці різні штучки.
Вони продавали свої сувеніри по долару або два, тож товар почав розходитися дуже швидко. З часом довелося залучати знайомих із інших міст до створення виробів.
Три мої подруги приїхали, їхні мами, всі з різних місць, там, і ми всі разом сиділи просто, і години чотири чи п'ять реально оці, нанизували цей бісер, робили ці значки, просто щоб у нас було багато якби товарів, щоб можна було продати.
За перший місяць продажу листівок і печива дівчата назбирали тисячу доларів, передали кошти волонтерам.
Моя мама мені підсказала, бо вона про Україну і про ці всі організації знає більше, ніж я. І ми їх віддали волонтерам на Волині, які потім, ну, для медичних е, засобів для лікарні.
Зоряна приїхала до США вже після дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалась війна. Вона зізнається, попри свій юний вік і тисячі кілометрів від батьківщини, вона намагається бути частинкою волонтерського руху. Каже, для перемоги кожна маленька допомога має значення. Ярина Матвійчук, Павло Терехов, Голос Америки.
Волонтерська організація із Лос-Анджелеса KidSave започаткувала незвичний проект, аби привернути увагу до українських дітей, які постраждали через російську війну. Відомі люди та інфлюенсери у різних куточках світу публікують фотографії із паперовим хлопчиком Сашою. Він уособлює українського сироту, який через війну змушений був залишити рідне місто. Як працює проект, чи багато уваги привертає задумка і як допомагають волонтери українським дітям, дізнавалася Христина Шевченко.
Ось це плоский Саша, паперовий український хлопчик. Його можна роздрукувати, розмалювати та запостити у себе на сторінці. Саша побував на Суперболі біля знаку Голлівуд в руках української посолки Оксани Маркарової та колишнього віцепрезидента Колумбії. Проект заснувала міжнародна благодійна організація KidSave, штаб-квартира якої знаходиться у Лос-Анджелесі. Співзасновниця неприбуткового проекту розповіла, ідея плоского Саші запозичена з американської казки.
Stanley. Flat Stanley was a character from the in the nineties that was in school, um, who'd gotten squished by a blackboard and ended up realizing he could slide through places and have adventures.
Плаский Стенлі був персонажем із дев'яностих років, популярний в американських школах. Він зрозумів, що може ковзати по різних місцях та мати пригоди.
Так американського Стенлі зробили українським хлопчиком Сашком.
So Sasha is the depiction of a Ukrainian orphan. He's a twelve-year-old, and this is actually what Sasha looks like.
Саша – це український сирота, йому дванадцять років.
Um, twelve-year-old Ukrainian orphan, and there's also Alexandra.
Так виглядає Саша. А це дванадцятирічна дівчинка, також українська сирота Олександра.
Um, both of them were rescued by KidSafe um, from the Mykolaiv orphanages, and they now are going around the world telling people that Ukrainian orphans and Ukrainian children still need our help.
Їх обох KidSafe врятував із миколаївських дитячих будинків. І тепер вони подорожують по світу, розповідаючи людям, що українські сироти та українські діти все ще потребують нашої допомоги. Багато хто питає, а що, війна триває?
So many people have decided, you know, is there still a war?
Люди не думають про це так, як рік тому.
You know, there's
Просять у школах розмальовувати Сашу, а також приклеювати на автівки. Також організація популяризує ідею через інфлюенсерів. Одна із них – Adventure Girl, тревел-блогерка Стефані Майклс.
So when you hear that, how can you not step up and help? I mean, it was one of those things where, you know, my family, my husband's family is probably and a couple hundred thousand on Instagram.
Коли ви це чуєте, а як ви можете сидіти, склавши руки, і не допомогти? У мене мільйон підписників у Твіттері та кілька сотень тисяч в Інстаграмі, тому щойно я дізналась про проект, я завантажила паперових Саш та почала їх розфарбовувати.
So as soon as I heard about the project, I went, I downloaded and made flat sashes and started coloring them. And then I just put it out over to my followers and said, hey, these kids in Ukraine really need your help, and I'd love to have you help us get the message out.
Потім я оприлюднила це своїм підписникам, кажучи, ці діти в Україні дуже потребують вашої допомоги, допоможіть їм, поширте повідомлення.
And
Проект «Плоский Саша» – лише один із проєктів організації KidSave в Україні. Волонтери займались українськими сиротами з дві тисячі чотирнадцятого року у Миколаєві та Херсоні. Коли ж почалась війна, організація розширилась і з десятки волонтерів виросла до трьохсот. Почали активно займатися евакуацією. Так вивезли більше тридцяти п'яти тисяч дітей та жінок з Миколаєва, Херсона, Харкова. KidSave забезпечила волонтерів усім необхідним для евакуації.
Це і фінанси на отримання мікроавтобусів для евакуації, це оплата палива, це підтримка людей фінансова, які стали волонтерами, але їм треба було щось, ну, за щось жити, їсти. Так, також KidSave підтримала це засоби зв'язку, засоби особистої безпеки від шоломів, бронежилетів, рацій, сотових телефонів, броні для вантажівок, індивідуальних аптечок і інше. Постійно, постійно підтримують, знаю, що їм дуже тяжко, знаю, що е, людей, які допомагають, е, донатів стало менше.
Аби їхні волонтери мали змогу працювати в Україні і отримувати фінансування, потрібно постійно проводити інформаційні кампанії для американців, каже Ренді.
And I think people get confused when they hear that Ukrainians are coming back, because it makes them think that the war is over.
Я думаю, що американці збентежені, коли чують, що українські біженці повертаються додому, тому що це змушує їх думати, що війна пройшла.
You know, but it's not over. It's just the Ukrainian spirit is so strong.
Але це ще не кінець.
People are ready to come and stand and rebuild.
Просто український дух настільки сильний, що вони повертаються, готові відбудовуватися, і це не означає, що війна закінчилася.
But that doesn't mean that the war is over. It doesn't mean that kids not still suffering.
Це не означає, що українські діти не страждають.
Or that they don't need our help. They do. And so Sasha.
Організація зараз будує центр для сиріт в Західній Україні. Там сподіваються під час війни жити до двохсот п'ятдесяти сиріт. Обіцяють, паперовий хлопчик Саша обов'язково загляне і туди. З Лос-Анджелеса Христина та Богдан Шевченко, Голос Америки.
На Хмельниччині нещодавно з'явилася перша в області інклюзивна кав'ярня, де працюватимуть люди із ментальними порушеннями. Сані Кофі створила мати юнака із синдромом Дауна. Син Людмили Наумець Вадим став першою людиною із синдромом, хто отримав офіційну роботу. Про навчання в школі, складнощі працевлаштування та як виникла ідея створити цю кав'ярню, сім'я Наумець розповіла Тетяні Кукуріці та Сергію Рибчинському.
Останні приготування, і Вадим Наумець береться до роботи. Вже понад місяць юнак вчиться варити каву.
Вадим дуже чудова людина. Як колега він мені не відрізняється нічим від других колег. Я стараюсь з ним так само працювати, як і з звичайним хлопчиною, і ставлю його так на такому ж уровні, як і себе.
Спершу Вадима навчала колега Юлія. Тепер юнак готує каву самостійно.
Отако зробити. Сюди. Сюди тако треба. Отако, отако. Кава добре. Фотограф, автограф. Тут все є.
Інклюзивну кав'ярню започаткувала мати Вадима Людмила Наумець. Вона отримала урядовий грант у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень на власну справу.
Ідея виникла давно, коли мій син став дорослішати, і я зрозуміла, що до вісімнадцяти років наші діти зайняті, тому що інклюзія розвинута в Україні, в садочках, в школах. А після вісімнадцяти років такі дітки опиняються в фактично в повній ізоляції. І коли я почала задумуватися в старших класах уже, чим буде займатися моя дитина, яка його майбутня доля, виникла ідея створення якогось власного бізнесу, де я зможу надати робоче місце для свого сина в першу чергу.
Сані Кофі стала першою в області інклюзивною кав'ярнею, де працює людина з обмеженими можливостями.
Проблема дуже гостро стояла як до війни, так і залишилась вона зараз. Ніхто не хоче, ніякі підприємці не хочуть брати людей з ментальними порушеннями. Ще в великих містах можна щось знайти. Взагалі по Україні одиночні випадки працевлаштування. По статистиці з дев'ятнадцяти Тисяч людей з синдромом Дауна, які мешкають в Україні, менше піввідсотка працевлаштовані. Якось одним словом, то одним.
У Шепетівці на Хмельниччині мешкає понад тридцять людей, подібних на Вадима Наумця. Він став першим серед них, хто отримав офіційну роботу.
Мені, скажу чесно, було дуже важко, набагато важче, ніж я думала, реалізація цього проекту. Але мене підтримала завжди думка, що а хто, як не я, ніхто, крім мене, для своєї дитини не зробить.
Це не вмію.
Дякую.
Ні, ні, ні.
Гарного дня.
Ні, ні, ні.
Усім відвідувачам Вадим Наумець бажає гарного дня. Пропонує каву, випічку або щось з їжі швидкого приготування.
Мені подобається, дуже добре обслуговування, файна кава, дуже смачно.
Всі люди привітні. Каву зараз спробуємо.
Кав'ярня невелика, тож Людмила Наумець планує отримати ще один грант на облаштування літньої тераси та дитячого майданчика. Раз на тиждень у Сані Кофі надаватимуть послуги соціальної адаптації. Для людей з ментальними вадами проводитимуть різноманітні майстер-класи. Зараз для Вадима кав'ярня стала улюбленим місцем перебування. Ще минулого року це була школа.
Кінця школу, почалася війна. І потім гляну, почали добити стракон. Коні і потім сказали, що ну тільки середині буде, і все.
Автобус, і діти цілий день.
Вадим закінчив школу у дві тисячі двадцять другому. У класі він був єдиним, хто мав генетичне захворювання.
Ми починали інклюзивну форму навчання не з цієї школи. В першому класі, коли тільки вийшов закон про інклюзивну освіту, я перша в нашій області домоглася відкриття інклюзивного класу для своєї дитини. Ми півроку пробули в першому класі на інклюзивній освіті. В той час нас не сприйняли. В першу чергу не сприйняв вчитель, це була інша школа. І ми вимушені були перевестися на індивідуальну форму навчання. Клас.
Всю початкову школу Вадим провів на індивідуальній формі навчання. До школи повернувся у шостий клас. З дому до навчального закладу, як і до роботи, кілька сотень метрів. Вадим до школи, а тепер у кав'ярню добирається самостійно, без маминої допомоги.
Всі сили мені дає моя дитина, тому що я хочу кращого майбутнього, не такого, як в усіх для своєї дитини. Просто майбутнього. Я хочу, щоб дитина моя мала майбутнє. І це дає мені сили. Навіть в той час, коли я відчуваю, що їх вже зовсім немає, вони все ж таки десь на самому низу, ну, знаходяться і піднімаються доверху. І фактично, щоб він знав, що це таке, що таке війна.
Найзаповітніша мрія Людмили – центр денного перебування для людей з ментальними порушеннями. Такі центри працюють у європейських країнах.
За кордоном набагато вищий рівень соціалізації, вищий рівень державної підтримки таких діток. Це відчувається, і зараз ми це чуємо від батьків, які виїхали і зараз знаходяться за кордоном. Ми здобудемо перемогу, настане мир, і, надіюся, тоді зможемо ми говорити вже про щось інше.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Шепетівки на Хмельниччині.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що ви дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Па-па.